Чергова порада про комунікації з поліцейським. Так от, коли у вас є потреба певною мірою здійснити таку комунікацію, то зверніть увагу на те, що швидко форсувати ваше знайомство немає потреби, тому що поліцейський, скоріш за все, вам не буде вірити, якщо ви у такому от прискореному процесі будете намагатися з ним потоваришувати. Тому вам потрібно до цього відноситись максимально спокійно. Чому це так? Та тому, що поліцейський буде прискіпливо до вас придивлятися. Він захоче зрозуміти, які у вас цінності, які переконання, чому ви дієте так, а не інакше, чи є, можливо, з вами якесь порушення закону, чи немає. Тому дайте можливість поліцейському призвичаїтись до вас, до вашого, зокрема, зовнішнього вигляду, до вашого, врешті-решт, тембру голосу, до ваших, можливо, певних поведінкових реакцій, до вашого оточення. Бо, як ви розумієте, вони, маю на увазі ваші родичі, також будуть перевірені і піддані такому от скрупульозному аналізу. І сприймайте це як належне. Тобто це такий от звичний фільтр сприйняття поліцейським світу. І нехай це вас не бентежить. Бережіть себе.